Це унікальний по своїй формі басейн, що знаходиться прямо біля океану. Це важко повірити, але його ідеальна прямокутна форма – це результат роботи природи, а не людини. Має глибину приблизно в 10 метрів, але здається, що там немає дна, а тільки безкінечна пустота. Кажуть, що він з'єднується з океаном підземними тунелями. Вода підіймається та опускається разом з припливами та штормами, створюючи дихання басейну. Як би він не здавався страшним, але люди навіть там купаються. Це місце стало відомим завдяки міжнародним змаганням зі стрибків у воду зі скель, особливо серії змагань Red Bull Cliff Diving, які тут проводилися. Тобто, як би цей басейн загадково не виглядав, людина встигла подолати і цю локацію. Хоча тут все ще дуже небезпечно.